Всі ті тилові криси, які отут сидять, міліціонери, судді, прокурори, всі повинні через АТО пройти. Хочете отримати? Хочете в 40 років на пенсію виходити, хочете по 5-7 тисяч гривень пенсії отримати, ідіть туди, ідіть на фронт, ідіть на передову. А то вони виходять 40 років на пенсію, тисячі гривень рвуть пенсії, а Україну на Донбасі зрадили 90% ментов, прокурорів і суддів. За те кожен рік просили, дайте, дайте, дайте. І тільки хабарі на базарах можуть брати. На фронт, дармоїди, отуди покажіть, які ви герої. Для чого нам півмільйона міліції, 40 тисяч СБУ, 250 тисяч армії, 30 тисяч прокурорів. То йдіть, паразити, і захищайте країну. 23 роки грабували країну, тепер прийшла ваша черга віддати країні свій обов'язок, а не отих молодих хлопців, яких учим треба стріляти.
Я, Ляшко Олег Валерійович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність.